Всім привіт! Сьогодні розповім вам про одне з найцікавіших і найбагатших на історію міст Європи – Берлін. Місто, яке протягом століть було серцем багатьох подій, що змінили світ. Берлін – це не просто столиця Німеччини, це справжнє культурне і історичне багатство, яке притягує мільйони туристів щороку. Але що робить це місто таким особливим? Давайте заглянемо у його минуле і сучасне. Берлін був заснований ще в тринадцятому столітті і швидко став важливим торговим центром. Але як і більшість великих міст, він пережив чимало випробувань. Один з найцікавіших моментів історії Берліна була Друга світова війна. Місто було майже повністю зруйноване бомбардуваннями, і після війни Берлін був поділений на чотири сектори – радянський, американський, британський та французький. Ну а тепер давайте поговоримо про Берлінську стіну, яку мені, на жаль, не вдалося побачити. Вона є одною з найвідоміших символів холодної війни. Ця стіна розділяла місто з тисяча дев'ятсот шістдесят першого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. І для багатьох вона стала символом розділення не тільки Берліна, але й усього світу на дві частини.
Торонто часть два чи що?
Ще й досі у місті можна побачити частини цієї стіни. І це завжди викликає глибокі емоції. Уявіть собі, що сім'ї, друзі та навіть кохані були розлучені цією стіною на довгі двадцять вісім років. Берлінська телевежа – це справжній символ міста. Висотою триста шістдесят вісім метрів вона видніється з будь-якого куточка Берліна. Побудована в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році в Східному Берліні, вона мала показати міць і прогрес соціалістичного режиму. Але зараз це просто круте місце, де можна піднятися на оглядовий майданчик на висоті двісті три метри і побачити все місто як на ладоні. А ще там є ресторан, який повільно обертається, можна поїсти, насолоджуючись панорамою Берліна.
Я в Берліні, бро, реально. Ой.
Червона ратуша – це красива будівля з червоної цегли в центрі Берліна, де працює мер міста. Її збудували ще в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році, і вона виглядає справді вражаюче зі своєю великою годинковою вежею. Це місце, де вирішують важливі справи Берліна, але ти також можеш при-, просто прийти і подивитися на неї, бо це справжній архітектурний шедевр. Рейхстаг – це велична будівля, яка служить місцем засідань німецького парламенту – Бундестагу. Побудований в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році, Рейхстаг став центром політичного життя Німеччини. Але його історія була нелегкою. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році через підпал Рейхстагу Адольф Гітлер отримав можливість запровадити надзвичайні повноваження, що сприяло відновленню нацистської диктатури. Під час Другої світової війни будівля сильно постраждала, і після війни Рейхстаг залишився в руїнах аж до тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Але після воз'єднання Німеччини будівлю було відреставровано під керівництвом британського архітектора Нормана Фостера.
Він додав до будівлі сучасний елемент – скляний купол, який став символом прозорості та демократії. Відвідувачі можуть піднятися на дах і насолодитися чудовими панорамними видами на Берлін, а також побачити засідання парламенту з висоти, що символізує відкритість влади перед народом. Берлінський собор – це величезна церква з куполом, яку просто не можна не помітити. Він стоїть на музейному острові і виглядає дуже вражаюче. Можна піднятися на оглядовий майданчик і насолодитися видом на місто. Уж всередині є класні вітражі і навіть королівські крипти. Це місто однозначно варто відвідати. Lustgarten, що в перекладі з німецької означає сад задоволення, є великим зеленим простором, де можна відпочити після огляду пам'яток або просто насолодитися природою в центрі міста. Цей парк був закладений у вісімнадцятому столітті і слугував як сад для королівських розваг. Що подивитися? Берлінський собор, музейний острів, до якого ми зараз дійдемо.
Вот такий вот Берлін. Вот такі вот відео. О, божечки, вас жде просто. Та, блін, ви вже все бачили в інстаграмі, що я говорю, ви жде. Я ж це змонтирую. От хочу подождати, я це, напевно, виставлю десь около двадцять другого серпня. Як ви думаєте? І коли я це виставлю?
Музейний острів, Музеум Інсель. Зараз ми, якщо що, заходимо в метро просто.
Опа!
Це справжня скарбниця світової культури та історії, що розташована на острові в центрі Берліна.
О, Господи, заживало. А, ні, не заживало. Смішно.
Берлин покрасивее, чем Вупперталь.
Ну, конечно, це ж столиця.
Це один з найбільших музейних комплексів у світі, внесений до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Там знаходиться п'ять музеїв, які ви можете подивитися. Кожен з цих музеїв пропонує занурення в різні епохи та культури, дозволяючи відвідувачам пройти скрізь тисячоліття з історії мистецтва та цивілізації. Музейний острів – це обов'язковий пункт для всіх, хто цікавиться історією, мистецтвом та культурою. Тобто не для мене, дякую. <laughs> А поки ми доходимо до найголовнішої визначної пам'ятки, яку я хотіла побачити, я вам хочу розповісти трошки про їжу. Якщо ви в Німеччині, то точно не залишитеся голодними. Ви можете поїсти каррівурст – це смажена сосиска з кетчупом і карі, справжня класика німецького фастфуду. Її можна знайти на кожному кроці, і це супер смачно. Дюнер-кебаб. Хоча це турецька страва, у Німеччині кебаб став майже національним. Це запашне м'ясо з овочами і соусом у лаваші. Ідеально для швидкого перекусу. Просто наша шавуха, guys.
Візьміть мене, будь ласка, заберіть мене. Знаєте, де я? Не знаю. А я знаю.
Це ж просто. Подивіться на це искусство. Подивіться, це просто мистецтво, просто. А, ребята, я тут.
І ну і як ви вже здогадались, я дуже хотіла побачити Бранденбурзькі ворота, тому що це ж все, що я знала про Берлін, в принципі. Це, без сумніву, один з найвідоміших символів Берліна та всієї Німеччини. Вони були збудовані у тисяча сімсот дев'яносто першому році за наказом короля Прусії Фрідріха Вільгельма другого, як символ миру і відродження після Семирічної війни. Архітектор Карл Готгард Ланганс створив її у стилі неокласицизму, натхнений афінським пропілеєм, входом до Акрополя. Ворота прикрашає квадрига, скульптурна богиня Вікторія на колісниці, запряженими чотирма коньми. Це місце стало свідком багатьом історичних подій, таких як тріумфальний марш Наполеона у тисяча вісімсот шостому році, коли він вивіз квадригу до Парижу як трофей, а також, звісно ж, падіння Берлінської стіни у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли Бранденбурзькі ворота стали символом воз'єднання Німеччини.
Die Menschheit um den Weg, Veränderungen zu gestalten, um Wohlstand, Stabilität und ein gutes Leben.
Ihren Einflussbereich und lehnt den Plan ab.
Wurde das Einfliegen von Kohle durch die Westmächte verstärkt durchgeführt.
Der Berliner Bürgermeister Ernst Reuter hält vor dem Reichstagsgebäude eine
Сьогодні Бранденбурзькі ворота – це не просто історична пам'ятка, але й місце проведення різноманітних заходів, таких як новорічні святкування або музичні концерти на відкритому повітрі. Вони символізують не тільки поділи минулого, а й єдність і мир у сучасній Європі. Ми зараз підемо їсти в Макдональдс, але я вам розповім, що таке Айсбайн. Це запечена свинина рулька, яку подають з кислою капустою і картоплею. Дуже ситно і смачно, справжня німецька, німецька класика. Берлінери. Якщо любите солодкі, спробуйте берлінери, пончики з джемом або шоколадом всередині. Вони неймовірно смачні, особливо зранку до кави. Ну і, звісно ж, німецьке пиво. Вони тут знаються на пиві, і вибір величезний, класні сорти або щось крафтове. Точно знайдете щось на свій смак. У Німеччині є що спробувати, тож приготуйтеся до гастрономічної подорожі.
А це ми їдемо куди?
Наверх.
Обратно, на станцию.
Вот, вот ощущение, что...
Ай-яй-яй!
Чувствуешь? Да это я тебе сказал, если бы я не говорил.
Я би не знала вообще.
О, смотри, как эти.
Я... О, да, воно через...
Ты поняла как? Я когда первый сел раз, бля, я говорю, ёбаный в рот. Вот это дела хреновые.
А сейчас как мы назад доедем?
Да поедем.
Класс.
Ты куда?
Аня, обратно залазь.
Раз захотелось. А он обратно не хочет, да?
Да. Без нас хоче.
Не, не,
Нормально, нормально, все.
Паша, сейчас наклацаешь.
Он просто Саня не хотел. Передоз Ани.
Да, это треба.
Блин, класс.
Тут раньше окна видно были, видно было, как там видишь.
Вообще страшно, наверное, да?
Но я тебе скажу, что я первый раз реально обосрался.
Блин.
Думаю, ёб, <laughs> падает.
А! Блин, вот это классно. Блин, жалко, что ты мне все сказал. Я вообще полюбовалась бы туда. Класс. Було, було, такого ще не було. Це біг. Отакий.